Добрий ранок, шановні глядачі. Роблю доставку вантажу в такому місці, що, що мені трошки тут тісно поміж будинків. І так, ви на каналі ЯРІК ЇХАВ. І Ярік тут приїхав на розвантаження. Місто Вінніпег. Бляха, не поміщаюся. Добре, ще раз спробую. Привітання вам, друзі. Дивіться, наче місця багато. Так я звідти заїхав і з першого разу не попав під двері, під док. По слідах видно, трошки витягнувся. Я спочатку сюди заїхав. Другий раз сюди, третій раз сюди і четвертий раз аж туди. Таке буває. Таке буває. Все нормально. Ще не проснувся толком. Зараз вантаж буде доставлений і рухаюся далі на завантаження за місто. Мінус десять. Автономочка дує. Не перемикайтеся, нехай відео трошки там прокрутиться, YouTube побачить, що ми класний контент робить. Хоча ми такий робимо контент, от чисто так для себе. Подивитися. А так як мені і може декому з вас, то взагалі заснути добре під себе. Жартівник, а що? З завданням впорався успішно, тепер знайти би виїзд звідси. Я то знаю, що можна і туди, і сюди, але не знаю, де насправді я можу поміститися без проблем. Може тут, га? Чи не дуже тут? Так.
Я помістився, але довелося трошки по тротуарі проїхати. Нічого, переживемо. Мені зараз годину їхати. Зараз по місті трошки, потім за містом трошки, в загальному годину і буду завантажуватися недалеко від свого дому. Така дорога тут трохи потрахує, але їхати можна. Тут аварія сталася. Потяг перевернувся. Кажуть, що на нього з моста трак впав. У мене з собою кави нема, забув взяти, так що кав'ярня – це наше все зранку. Ідемо. Завжди там люди є. От таке відеречко взяв. Кавового напою. То не кава. Кава то коли її мало. Спочатку дають ще водички попити трошки стаканчик, як в італійському кафетерії. Маленький стаканчик, таку стопочку водички, тоді кавки. А воно класно. А то так, привиклося, такий напій п'ється, та й все. Старичок муркає. Продовжуємо рух, шановні дорогенькі підписники та гості самого позитивного каналу. Ну, роз'їжджайтесь, хлопці, ви що? Давайте. Бачите, мені багато місця треба, щоб тут повернути. Ну і ще машина преться ось сюди. От мусить. Ще одна мусить.
І це все водійові потрібно думати, що можна очікувати від інших. Деколи таке можна очікувати, що навіть думалка не думається. Там вам не видно, але взаді на вікні в цій Тойоті Королі написано «Новий водій». Хто вчиться їздити, то таку, таку табличку може возити. Це не примушують до того, наскільки мені відомо, але хтось возить, хтось не возить. У донечки така табличка теж є, але ми не чіпляємо. Вона ж їздить вже класно. То їй по генах від мене передалося. Стрілка замругала, поїхали. Якщо стрілка моргає мені наліво, то всі мене пропускають. По правилам я би мав в ліву лінію встати, а з лівої потім перелаштуватися вправо. Так, хто вчиться їздити, то майте на увазі. Ведуть мене до місця завантаження вже тут, по, по тому заводику. Зараз оцей дядько швиденько мене закидає, і я поїду. У мене буде трошки незвичний шлях сьогодні. Можу й вертатися як до Вінніпегу і їхати цією дорогою. Тоді Гранд Форкс, Фарго, Міннеаполіс. А можу йти такими глухими-глухими дорожками, де там тільки орли і медведі літають. Буде коротше мені, десь на приблизно на сто кілометрів, більше навіть. На сто п'ятдесят, я думаю. І я туди поїду. Візьму вас з собою. Все, на сьогодні ще кілометрів сімсот їхати. І це буде до темна. Ця траса йде через всю Канаду. Це єдина така траса, яка Трансканада.
І я на нього не повертаю. І я в дикий край туди тримаю свій шлях. І там наше подвір'ячко. Там, там ми живемо. Проїжджаємо дорогу додому. Додому не заїжджаємо, там нікого нема. І йдемо далі. Краї свої. Штейнбах. Не скажу, що рідні, але свої.
Speed limit reduced ahead.
Заправка, де ми майже завжди заправляємося зліва. Кооп. Шиномонтажка далі. Все, все своє, все знайоме. А ця башта водонапірна вже і вам знайома. <laughs> Часто у нас вона появляється, з'являється у відосиках. Я їду по вулиці, де просто приватний сектор. Немає обмеження, що тут вантажним не можна. Вантажні їздять. І через центр нашого містечка вантажні їздять. Вони майже всюди тут по містечку їздять. Там декілька вулиць, де їм не можна, а так в загальному всюди можна. На цій вулиці школа, де діти вчилися. Зараз покажу, де школа.
In one kilometer, turn left on Grand Street, Highway.
Steinbach Regional Secondary School.
In two hundred meters, turn left on Grand Street, Highway twelve.
Учнівський трак. Тут це з автошколи трак, оцей, що поїхав. Так, що його навчають? Навчають зробити трошки лівіше, щоб він помістився потім направо. Бо просто зі своєї лінії він не зробить. Йому недостатньо місця. Зараз побачите, як то відбувається. А може й не побачите. Побачите, я йому дам трошки місця. Ну, суть ви зрозуміли, він просто дуже великий хук бере. Я навіть не пхаюся, бо причіп мене вдарить, якщо я під нього може вдарити, якщо я буду до нього лізти.
Гарно так пообідав. Йдемо подивимося, що там кругом машини, чи все в порядку. Просто траса в лісі, навіть не траса, дорога асфальтова в лісі. І невеличкий truck stop. Одна заправ... Не truck stop, а заправочка з місцем для траків. Отут можна переночувати, хто проїжджає. Це місце, якщо я добре пам'ятаю, воно продавалося. Цікавий такий бізнес для того, хто хоче тут на місці жити. Продовжуємо рух. Зима на носі. На носі. Будемо їхати далі. Умикаємо. От так трошки пошкрегоче першу. Але це не перша. О, до речі, я можу показати, як перемикаються передачі. Якщо вам цікаво, то це тринадцятиступінчата коробка перемикання швидкостей. Задня передача. Це ось тут є такий підпорчик там невеличкий. Це нейтралка. Якщо через підпорчик перейшли вліво, вперед, то буде задня, отам. До себе то буде передача черепашка. Як ви бачили, от я так включаю, вона не включається, не йде. Мені трошки потрібно відпустити сцеплення, чуть-чуть. Чуть-чуть отак порухати, і вона вже, вже включається тоді. Добре, задня і черепашка. Як я рахую далі? Оце до, до підпорки. О, черепашка задня сюди, до підпорки вперед. Перша, дру, друга, третя, четверта. Тоді далі оцю штуку вверх, оцю, оп. І далі знову до підпорки п'ята. П'ята ділиться на два. Шоста, Сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Все. Коробка тринадцятипередачна, бо вони рахують, що ту черепашку за передачу. Було цікаво? Ні? Мені би було цікаво колись. Поїхали. Люди кажуть, що показуй більше дорогу, що не видно нічого, де там їдеш. Люди, я сам нічого не бачу, все закрито. Тут від сонця козирочок, тут козирочок, висока панель приборна. Я сам нічого не бачу, що я буду ще вам показувати? А пропустимо машину, щоб вона... Одна машина на день їде, щоб вона потім мене не обганяла. Почекаю трошки, нехай проїде. Тут щось зійшлося, дивіться. Ще одна з того боку. Друга, третя, четверта,
Continue on this road for thirty kilometers.
п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята. Трошки не вийшло, бо за зуб за зуб недобре зайшов. І остання передача, все. Тут мене хтось хоче обганяти, а спереді зустрічна машина йде. Ану.
Це я вам колись розповідав про те, що не вміють вони обганяти. Він виходить на обгін, має втопити газ. Вийшов на обгін, втопив газ, все, полетів. А вони, оці північноамериканці, що зі Штатів, що з Канади, вони виїжджають і помаленько собі там буде їхати. Як він їхав сто п'ять, так він і обганяє сто п'ять. І бачить зустрічну машину, і ніякої реакції немає. Ото він радше розіб'ється, чим, чим, чим на педальку на газ нажме, щоб... Бо за сто десять чи за сто двадцять вже штраф може отримати. Хто йому тут штраф дасть? Я йому випишу, чи що? Що за нарід такий? Ми з вами під'їжджаємо до такого переходу до Штатів прикордонного, де... Ну тут взагалі дик, дика дич, я не знаю там, що кордон є, що його нема. На самому кордоні спілкування з офіцером я не буду знімати, бо я не знаю, наскільки вони нормально до того би віднеслися. Там тих, хто на своєму кордоні, то я вже менш-більш розумію, а тих не розумію, не знаю, то я сам кордон я не буду знімати. Ця будівля, то є канадська сторона, канадський бік.
Approaching destination in two hundred meters, on the left side.
На канадський бік мені не потрібно ходити, просто я проїхав повз нього, все. Я вже зараз на території Штатів, але воно так нейтральна зона може, не знаю. Ну, тут навігатор каже, що я вже в Штатах. Написано Welcome to the United States. І так прямо я в цю дирку заїду, і там буде офіцер сидіти у вікні. Потім увімкнусь. Можемо їхати далі. Добре, що я не вмикав камери. Прикордонник, може, не з цієї ноги сьогодні став. Прикордоннику не сподобався документ, з яким я проходжу кордон. Ну, такий, де вказана інформація про, про трак, про вантаж, про причіп.
Continue on this road for five point three miles.
Сказав, що там замало інформації. А я його питаю, чи то щось нове якесь, нові правила ви маєте, чи що. Він каже, ні, це все так було. Я, він каже, що він вже двадцять років на кордоні, що то неправильний листок.
Я не знаю, я де з таким листком завжди проїжджаю, все було добре. Ну і зараз він пропустив, але щось просто... Просто був не в настрої. Добре, що я не вмикав камеру, як я деколи роблю це. Невеличке село, Варрот на декілька подвір'я. Є виробництво, є дилерська.
In a quarter mile, turn left on North State Street, M N eleven.
Ну, не на декілька подвір'я, я вже так перебільшую, але... Ну, невелике село таке собі. Ну, зона відпочинкова. Можна зайти собі, походити, відпочити. Біля того Варрот, де є, виробляють снігоходи. Такі одні з самих популярних. Я забув, правда, як вони називаються. Скіду чи що.
Continue on for thirty-nine miles.
Я знаю, тут один глядач знає, як вони називаються, то нехай напише. Він їх возить. Знову огляд машини. Так постійно час від часу потрібно зупинятися і оглядати. Трошки проїхали. Все, пішли, подивилися. І ножки розім'ялися, і, і, і можна в туалет сходити, так би мовити, до вітру. Який кожушок наріс.
Зима малює, фарбує. Подивились наліво, подивилися направо, направо і наліво. І поїхали.